Друзі, вітаю на каналі Осіла кочівниця. Мене звати Олена. Сьогодні беру вас із собою на кураж, який відбувся у Києві десятого-одинадцятого червня. Також ми підемо з моєю сестрою рідною Тетяною, з якою, ймовірно, ви бачили ХАТАтур. Це був перший випуск, пілотний. Вона ненадовго приїхала з Варшави і якраз випала така нагода сходити і подивитись, що там.
Язда.
Особисто я ніколи на куражі не була до цього. <laughs> Я знаю, що півтора року його не було після того, як а, вони вимушені були з'їхати з В Д Н Х, В Д Н Г. Ще коли я жила в Латвії, я дивилася різні влоги, як же там класно на куражі, різні вінтажні штуки, товари, продавці, барахолка. Це все дуже круто, мені це дуже подобається. Тож, нарешті, у цьому році, незважаючи на війну, в мене з'явилась така можливість. Тож, сьогодні я вже буду таке розповідати про свій післясмак, тому що вже кілька днів пройшло, і покажу, що ми з Танією купили. <laughs> Тому що, ну як, як <laughs> піти звідти, не витративши всі кошти, які були виділені на цей похід. Якась муха літає. Таня?
Ще нікого нема.
Так, тут Таня вибирає, дивиться спідниці різних розмірів роблять. Шовгузка. Різних розмірів шиють спідниці зі штучного шовку. Ось така спідниця — це льон сто відсотків. Ну, взагалі матеріал класний. Ну, як тобі?
Мені подобається.
Ну, прикольно, да.
Точно не хочете приміряти? Я знаю, що примірочна є.
Ні-ні-ні.
Або хоча б через, через низ вдягніть, подивіться.
Так, приміряй. Приміряй.
Через низ? Мені подобається. А, супер, так.
А ви про наш бренд раніше знали?
Так, я фоловлю на інстаграмі. Треба, щоб комфортно було.
Ні, ну правильно, правильно.
Так, і я міряю. Класна спідничка. Оце спідничку взяли. Кастомний мішечок з тканини, з якої спідниця пошита.
Так.
Прикольно.
I'm starstruck, starstruck, бо я побачила власницю, а я цю власницю вже на інстаграмі фоловлю так давно.
А, ну ти, ти коротше, фанатка.
Так, я, я ніби зірку зустріла Бреда Піта.
У нас було кілька пунктів, кілька продавців, скажімо так, до яких ми хотіли зайти одразу і познайомитись. Перші були Шогуска, вони ш'ють спідниці. Тож, сестра мені люб'язно залишила зараз на розпаковку і свої речі також, тому що скоро вона вже їде, їй треба це все пакувати, але є нагода це все пороздивлятись. Таня придбала отаку спідничку в такому класному кольорі.
І тканина – це штучний шовк. Штучний шовк – це поліестер. Ось так виглядає бірочка на резинці. На Тані дуже класно виглядає. Колір прям такий ніжний. І його можна і з чорним носити, і з білим, і з будь-яким, ну, з іншими кольорами я не знаю. Тканина класна, що вона така важкенька, спадає дуже красиво по фігурі. Я була у захваті. Моя ж спідниця от з такого матеріалу.
Можна послухати, нанести, як вони розкриваються.
Мені подобається оформлення на картах. Класно.
Так.
Гарно.
Можна зробити це, використати вже готову сировину.
Ну так, так, так.
Да, і тому у нас тут або вінтажний акварельний папір, на якому зберігаються кліпси, сережки, або е, вінтажні гральні карти.
Угу. Супер.
От.
Дуже мені подобається.
А так само от на одяг теж використовуємо е, вінтажні карти, або е, випускаємо на м'ясо совєтські книжки, е, і з них виходять
А,
Mm.
ціннички для одягу. А, і це теж такий плюс, тому що як можна використовувати пропагандистичну російську літературу?
Добре, добре.
утилітар. Трошки взяли аксесуарів, я сережки.
Блін, класний. Я так обручку купила.
О. А, до речі, оце класний перший в Україні вінтажний магазин чоловічої класики. Тут взагалі все дуже стильно.
Покажи обручку від Олега Родіонова.
Ну-ка, покажи. А, це так, він же розказав, що це з монети.
Угу. Совєтської монети.
Дуже класно. І вона така легка, шикарна.
І налазить на самий плюс-сайз палець. <laughs>
Супер. Я придбала ось такі сережки. Це біжутерія. Якийсь був нью-йоркський бренд, якого вже немає, але це не важливо, тому що вони цікаві, красиві. Мені подобається це поєднання чорного та золота. Воно таке і грубе, як мені подобається. Мені подобається щось грубе, ви бачите? <laughs> Оці кільця. До речі, це кільця із ложок, які робить Зозулька, Віка Зозулька, з якою теж був ХАТАтур. А Таня собі взяла отаке кільце. Воно е, кимось виготовлено просто так вручну з монети радянської. Припущення, що це робилось для якогось реквізиту, але воно таке дуже легеньке. Це е, мідна якась проволока, мабуть, оце кільце саме. Воно легеньке, воно красиве, воно дуже подобається і Тані, і мені. Воно має історію і коштує свої гроші, тому що це пригода. Це не просто кільце, це пригода. Ну, класна лампа, дивись. А колір зелененький, а ваза взагалі супер. Боже, які красиві скульптури.
Мені більше телефон подобається.
О, клас.
Телефончик супер.
Ага.
Або валізка.
Ні, оця штука. А, вона м'яка. Дзеркало класне.
Прикольно.
А це пазли?
О, Таня, дивись. О, диви, який...
Пазли я люблю.
Ой, такий олдскульний і красивий.
А диви, сто можна для дітей.
Да. Давай постер. Постери класні.
Постери прикольні. О, вона. А це якісь французькі.
Класний, графічний такий.
Угу. О, це як Клімт трохи. О, Ван Гог.
Ага.
Трохи абстрактні.
Ой, дивись, прикольно у ванну кімнату.
О, це класно.
Дуже так, так. Колір, оце паспорту чудовий.
А оце мені теж подобається. На
А це що, це фіги чи чесник?
Чесник. Чеснок. Чи...
Вау.
Прикольно таке трохи абстракт, дизайн, графік.
Це котики. Це класно.
А вони ще, вони ще і вінтажні, бо тут е, таке трохи damage, але мені дуже подобається.
Ну да, да. Мені таке подобається.
І постери.
О, дивись, це вже в рамочці класно.
Такі дуже. Це ще Матіса. А.
Я б таке взяла, якщо чесно, бо мені по кольорам подобається. Дуже круто, так.
Так, українські кольори.
Супер.
Матіс.
Я б приблизно таку малювала вдома, пам'ятаєш?
Так, так, так.
Над плитою висіла.
З такими кольорами.
Так.
Диви, яка праска.
Будиночки. А,
Мені подобається.
клас. А, диви, яка швейна машинка.
Так, ще швейна машинка класна.
Це покупка, скажімо так, ретро-вінтаж. Ось так вона ззаду виглядає, а спереду це ванна. Я хочу її повісити десь на вході у ванну туалет на ці мої флористичні, не флористичні, а ботанічні шпалери. Або я можу поставити це потім у ванні, там в мене буде шафка, колись її змонтують, я дуже сподіваюся на це. І от ці кольори, оці зелені з золотом, ця рамка, все це просто зіграло ідеально, і мені дуже захотілося її для себе придбати, щоб створювало воно такий нереальний затишок. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви дивитесь мій канал, що разом зі мною надихаєтесь облаштуванням оселі, житла. І я хочу просто зробити вам подарунок серед коментарів розіграти, здається, там п'ять, п'ять штук акварельних малюнків. Ці малюнки Ірина робить для благодійності. Вона передає дохід з цих робіт на благочинність, на нашу перемогу. І я, недовго думаючи, придбала оці акварельні малюнки, щоб подарувати їх вам. Все одно ці гроші йдуть саме на нашу перемогу, і я сподіваюся, для когось із вас це буде таким просто натхненням. Заходьте на сторінку до Ірини, у неї є ще цікаві класні ілюстрації. Це такі невеличкі акварельні малюнки, а в неї є великі класні картини. Мені подобається насправді, як вона малює, і взагалі ідея і її діяльність також імпонує.
Для мене це теж сюрприз, але я тут себе почуваю дуже як, як вдома. Такі люди, можна поспілкуватися нормально. Всі такі відкриті.
Угу, так, дружньо, дуже.
Оці класні.
А що це? А що це таке? Вау.
Це такий, як е, гірлянда.
О, прикольно.
Ні? Це така гірляндочка, ні?
Так, так, ось вони розвішані, можна в кольоровому.
А, вон, диви. Угу.
Вау, прикольно.
Це кольорові рахуються, це білі. Дуже класно в інтер'єрі виглядає.
Прикольно. Угу.
Так. А скільки коштує?
У кожного п'ятсот дев'яносто дев'ять. У кожного своя символіка.
Угу. А, хештег придбано.
Так, придбано.
Окей, пішли.
Де б, де б тільки у світі не билося українське серце, там є Україна. О, мене аж проперло.
О! Такий мішечок. І всередині. Та, о, це моя. Це моя, і вона така різнокольорова. Ось так вона виглядає. Це дерево життя, берегиня, лелеки, козак. Якось це також дідух. Дуже класно на подарунок комусь, хто зараз в еміграції чи в евакуації. Як хочете, так і називайте. Якби я зараз була в Латвії, як ми були, <laughs> то я би хотіла мати таку гірлянду душевну, із сенсами. Будь-де я можу її повісити, тому що у мене різноманітні кольори, тому що діти малюють, все це розвішують на стінах, і взагалі я люблю, щоб були білі стіни і яскраві елементи. Бережичі для всіх, хто любить Україну, у будь-якому куточку світу ми вішаємо прапорці на деревах, балконах, під дахом, всюди там, де ми є. Діти добра і світла, які народжені бути вільними і щасливими. Я не можу це читати без сліз, <laughs> вибачте. От, а Таня взяла собі а, таку саму, тільки де менше кольору, де фоном іде проста така груба тканина, не профарбована. Ось так.
Спочатку це був трошки локальний проєкт, а потім, коли
Постери.
Угу.
почався повномасштабний, ми стали робити проєкт, який буде зрозумілий не тільки одеситам, а й українцям всім,
О, це клас.
Угу.
щоб це була не тільки локальна історія.
А, тут можна написати план.
Так, можна. Поїхати до Криму, на Донеччину, я не знаю, поїхати додому, хто не вдома.
А, <laughs> наприклад. Так, так.
Варіантів уйма, чесно кажучи.
Угу.
Я навіть не знаю, що запропонувати.
О, це класно.
Угу.
І кольори, як мій, як мій килим. <laughs> Класно.
<laughs> Так, так, так.
А скільки такий? Один?
п'ятсот гривень.
Угу.
Мгм.
З житнім ринком орнаментом.
А який це матеріал?
Це шовк е, штучний, називається Армані.
Мгм. А, Армані, так, так, так.
Це як спідниці твої, так.
Угу.
Оце дуже красиві такі кольори.
Угу.
Це ж вообще сама зірка.
Так, я такий би взяла.
Треба брати.
Ні, тобі підходить. Тут на зелену стіну шикарно
Так, мені під стіну, так.
Це треба брати.
вообще.
Супер.
п'ятсот гривень.
Так, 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 я візьму.
Якщо в гуртожитку що жити, це прям зразу. Або, наприклад, зараз я зустріла, йдіть нахуй, одразу,
Є трошки іщу з сусідами, <laughs> щоб не ходив.
Mm.
ну, на настрій, якщо, ну, типу, інтроверт ви, такий, типу, ніхто не треба.
О,
Дякую вам.
Дуже дякую.
Гарного дня.
Вам також.
дякуємо навзаєм.
Відпочивайте.
До побачення.
До побачення.
Ще отакі постери. Це формат А три. Сміливі завжди мають щастя. Він, до речі, це такий картон, який може просто стояти. Якщо ви поставите отак <laughs> на щось, він буде стояти собі нормально, не обов'язково одразу рамку купляти. І дуже класний дизайн, стильний. Ось такий Таня собі візьме. Якщо пам'ятаєте ХАТАтур з Тані, у неї стіна, стіна приблизно отакого оливкового, оливкового кольору. І дуже класно оцей рожевий буде виглядати саме на зеленій стіні. І ось, будь ласка, салют на стіні. А цей мені сподобався по кольорах, і він нагадує мені килим. А я, знаєте, дуже люблю килими. Я прям фанатію від, від килимів. І часто просто на O L X роздивляюся, що є, продається беушне. Звісно, більшість мені не подобається, але є деякі прям, муа, які я би собі точно взяла в колекцію, і іноді я так і роблю. Один великий килим зараз лежить на балконі і чекає на чистку.
Просто безконтрольно.
Ну, змирись, що ти витратиш всі гроші, які в тебе є.
Угу. Ну, тато ж мені ж наше ж дав.
Диви, як, о, диви, яке дзеркало, вікно.
О,
І цей, а, полиця.
можна його купити?
Звісно. Бачиш?
Класно. Супер дзеркало.
Це, мені здається, балійське. Мамайчик. О, це плиточки.
Які меблі тут.
Да, да. Вау, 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 вау. Ой, у мене починається захоплення зараз.
Супер. Угу. Клас. Такі крісла, як отам от е, коричневе.
Угу.
Оце, ось.
А, оце.
Е, таке зручне.
Це Mid-Century, та...
Вау.
Ні, ні, це Баухаус.
Баухаус. Просто супер.
Ми з Танією витратили майже всі вже гроші.
Угу. Ще парфуми.
До речі, у натовпі на диво комфортно.
Так.
Да?
Ну, бо тут такі люди нормальні.
Ну, спочатку було дивно, а потім, коли ми зустріли знайомих, знайомі бренди і людей, то одразу стало привітно.
Так. Так. Так, так, так. Купили спідницю, я зустріла мою улюблену дизайнерку і це все.
Мій телефон погано знімає селфі. Це книжка-подушка? Так. О. О. Таня, ну ти подивись.
Ой, Боже. Боже.
Так.
Дивись. Я теж так хочу спати.
Да, вона модель прям
Наша парфумерка, яка обігрує такі дуже незвичні ноти в парфумерії, і це завжди цікаво.
Так, так.
Ви ще спробували з ароматів чи?
У мене є пробнички, це цитрус Сі, щось таке.
Угу. Так, ось він.
А от новий хотілося б спробувати, так.
Новий. Так, звичайно, давайте пробувати. Це таке пшеничне поле з волошками, з польовими квітами, трішки землі.
Ой, дуже цікаво.
А, причому він дуже цікаво розкривається на всіх, тому що на комусь хтось відчуває кульбабки, хтось відчуває щось молочне, як топлене молоко у бабусі.
Mm.
Якщо ви знаєте, є така українська парфумерка Анна Соколова. І від неї в мене вже були пробнички, три аромати, які мені, в принципі, сподобались. Їх, звичайно, треба розношувати. І так, з першого знайомства, можливо, їх і не зрозумієш, якщо звикли до таких легких мас-маркет ароматів. Упаковочка парфумів. Це не найбільший, це такий, а, десять мілілітрів. Взяла собі Sea Citrus. Ось така пляшечка. Ну, це такий на всі випадки життя. Мені він подобається. Він, знаєте, такий цілющий для мене. І ще, що найцікавіше, я хотіла познайомитись з її ароматом Freedom, який вона створювала під час війни. Це буквально була моя ціль – піти на, на кураж і познайомитись з цим ароматом. До речі, я вже замовила повний розмір, тому що я не можу просто пройти повз і, як це, і залишити свою колекцію парфумів без цього аромату. Тут всередині ще є такий колосочок. І цей аромат, він дійсно для мене такий незвичай... надзвичайний і незвичайний, тому що дійсно аромат якогось поля і якихось злаків. І я раніше ніколи такого не чула. І для мене він і солодкий, і глибокий, трав'янистий. А я особливо люблю, знаєте, дуже трав'янисті. Наприклад, мій улюблений колись був Ерме Jardin sur le Nil. Він такий болотяний, такий вологий. І оцей вологий, але яскравий, і солодкий, і не приторно солодкий, Для мене він дуже яскравий, він як така а, іскринка. Також пощастило познайомитися з Анною. Вона дуже приємна також людина, така, знаєте, чуттєва і чуйна. Хочемо, щоб люди були вільними від штампів та шаблонів, не боялися бути такими, які вони є, проявляли свою суть, свободу, жили так, як хочуть, і були щасливими. Ну, краще не скажеш. Для мене ці парфуми – це якась філософія і, знаєте, підтримка, підтримка такої життєвої енергії, своїх переконань і дійсно свобода. От я хочу зараз бути сильною, незвичною, безкомпромісною, хочу заявляти про себе в кожну секунду часу, і я наношу цей аромат, і все. Мені море по коліну.
Музвар точка ю а, завтра звіт у нас буде. Завтра звіт на Музвар точка ю а. Підписуйтесь, слідкуйте, будь ласка.
Таня, покажи наш журнальчик. триста гривень пішли на човни.
Херсон.
Йдемо далі. Так, ми тут дивимось книжечки. На, Тань, тримай. У нас тут на обід піти. Одна з соусом, а інша без соусу, бо там чесниковий соус з яйцями.
Але через декілька місяців я зрозуміла, що я зараз по-справжньому щаслива.
Тут такий свіженький з квітковим, а це мете бурбон, він прям зимній такий є, солодкий.
Угу. А скільки такі коштують маленькі?
А, ем, отакі маленькі двісті сорок п'ять.
А ми придбали трошки свічок на подарунки. Це запах бузку, дуже насичений, і там і бузок, і е, конвалії, все, що хочеш, дуже весняно пахне, і мені здається, ну, майже кожному має сподобатись. Ще Таня придбала отаку книжечку, збірку поезії Ліни Костенко. Це дуже красиве видання, дуже класна покупка, вона забирає її з собою в Варшаву. І знову ж таки, моя сестра дуже любить пазли, збирати пазли і е, вішати їх на стіни. Ну, звичайно, це якісь особливі дизайни. Ось такий пазл їй припав до душі. Пазл називається «Пляж заміновано». Написано, а ідея цієї ілюстрації народилася з початком літа. Це приблизне уявлення того, яким міг би бути пляжний сезон двадцять двадцять два.
Так, так, так. Цю і там так.
Це вона вище, так. Ні, просто можна щось інше.
І ще дві таких рамки Таня придбала собі. Їй, вона каже, подобається е, такий стиль рамок, і взагалі це такі металеві, важкі, і вона шукала їх багато де, але от така була можливість, вона її не впустила, купила такі рамочки, ну, дивіться, яка деталізація, сюжет там якийсь, мініатюра. Хоче десь на стіні розвішати, я думаю, ми потім з вами подивимось, тому що скоро ми їдемо до неї в гості в Варшаву. Побачимо. Ми взагалі хотіли в перший день прийти, але <laughs> на початку дня в мене дуже боліла голова, і ми не встигали вже на першу годину, на третю їхали, а там виявилася величезна черга, в якій ми зовсім не хотіли стояти, тому що якась така погода була і задушлива, і вже на дощ щось збиралось. І знову ж таки, дуже багато людей, <laughs> це прям, ну, важко перенести. Тож ми зібралися в неділю. В неділю була надзвичайно холодна погода. Просто, взагалі, не, незвична для літа, для червня. Та ми приїхали раненько, все побачили, все роздивилися. Коли ще не було так багато людей, ми чудово поспілкувалися, я змогла щось познімати, а вже потім, ближче до п'ятої години, просто було настільки багато людей. Я думаю, може бути ще більше, але вже було багато людей і важко було ходити. Взагалі там доволі приємно, дуже багато з собачками було. З дитиною я би не пішла, мабуть, от чесно. У мене діти скільки, дванадцять, дев'ять і чотири, і я б нікого з них не брала, просто тому, що їм би було нецікаво.
Біля куража навіть клумби цікаві.
Я вам дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. Побачимось у нових відео, у нових проєктах. Бувайте!